Сили наших матусь, хто мені скаже?
Я не знаю.
Бо скоро буде свято, так, звісно, скоро буде День матері, да?
Свято! О, там краплинка липа.
Леся Володимирівна починає. У нас разом щасливі, разом спортивні, разом в змаганнях покажемо клас. Показали клас.
Я хочу з мамою.
Ну давай, давай вірша тепер ти.
Полін, давай віршик, Поль.
Від щирого серця.
Голосно, Полюш, давай.
Від щирого серця матусь ми вітаємо. Від щирого серця матусь ми вітаємо.
Та найбільш.
І найбільше здоров'я бажаємо, щоб бути бадьорим та посміхатись, запрошуємо всіх до руханки приєднатись.
Запрошуємо. Такі старшої групи, да? І мамі намисто ми зробимо дуже гарне. У вас присутні два кольори. Це, скажіть, які?
Зелений.
Які? Зелений і жовтий. Ви будете чергувати, да? Зелений і жовтий кульку, добре?
Да.
Викладати, там є ось така ниточка умовна, да? Ви будете викладати на цю ниточку кульки. Добре? Так, у вас не
Ваня. Так. Нет, Вані.
О! О! Весла! Весла давай!
Давай, давай, давай. Быстрее, Тарас!
Ну що? Мама, добре.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти мені хочеться рости.
Молодець, моя красуня. Вставай, Кіра, перша. Так. 1, 2, 3, 4, 5. Так, 2, 4, 5. Так, послухайте сюди завдання.
Так, послухайте, Олена Володимирівна, послухайте.
Мами теж не знають, давайте пояснимо їм правила, правда? Кожна мама буде стояти перед обручем, дитинка підбігає, приносить. Добре, дякую. Поки не беремо, по-чесному.
А Поліна потягнула палець.
Ні, ні, ні.
Поліна, по-чесному треба.
По-чесному, ну що так? Так, мами готові?
Да.
Діти готові?
Да. Да.
1, 2, 3, почали!
Поняла, що
Викладають сонечко, мама.
Так.
Що тепер ми?
Ні-ні-ні, вони самі.
Олександрівна, ти там керуєш? Леся Володимирівна, музичний супровід, чекай, чекай. Давай, давай, давай. Все.
А що, ще одна палка осталась?
Давай, молодець.
Я вас запрошую для фото загального.
Сонечко голосі хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує.
Кого нам туди планує, да? Будь ласка.
Вміє мама дивувати, візерунки вишивати. Як столиця, так і див, вишиваночку красиву. Будемо нам навчатись, як із голкою справлятись. Плитна голочка іде, і нитку за собою веде.
Нитку? Добре, добре. Юра, йди сюди. Чіпляйся.
Вона буде 100 метрів.
Так, ти давай трохи ближче. Отут, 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 отут. Так, ви з мамою. І ви.
Мам, я теж хочу.
Праву ручку.
Я теж хочу.
Щоб наші мами пролізли в цей маленький обруч. Що там робити? Діти, давайте скажемо. Спочатку треба поставити ніжку, плечика, голівку і пролізти.
Тебе треба було брати, а не 180.
Давайте, міняйтеся.
Аня, ти справишся. Ми будемо болівати за тебе.
Не?
Давай, Аня.
Я хочу.
Аня, Аня.
Ну що, готові?
Потом
Мами, ми віримо в вас! Ви найкращі! Полізли! Нога, плече, голова! І двічі, двічі, забула сказати. І до нас, до нас, до нас, до нас, до нас, до нас. Швидше, швидше, швидше. Одночасно! Я бачу, я забула сказати. Один, два, три, почали! Нога, плече, голова. Так. Вишиваємо, вишиваємо, вишиваємо. Найспортивніші. Тепер ще носочок. Готові? Один, два, три. Почали! Нога, плече, голова, лізем, лізем, лізем. Уху, молодці! Швидше, швидше, швидше. Молодці!
Твоя мама, мне кажется, така гибка, сама найкраща.
Один.
Не то, що я застряла.
Так. Один, два, три. Почали! От пролазимо, пролазимо. Молодці, мої хороші.
Давайте, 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 давайте.
Один.
Декламуй. Декламуй ще раз.
Ще раз віршик, Ванюш. Давай.
Коли б з'явився в мене чарівний килимок, на тому б килимкові злетів би до зірок, щоб зірку найяснішу за хмарами дістать і дорогій матусі її подарувати. Матусенько мила, в твоєму сердечку для мого дитинства завжди є містечко. Мені там не сумно, мені все цікаво, бо мамине серце тепле, ласкаве.
Покажи серце. Натискуйте сильно на скотч.
На, тримай.
Да.
Хто найкраще в світі вміє нас любити, нас цінити, хто дарує ніжність, ласку, радість, світло і тепло.
Тарасик,
Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди.
Вероничка, давай. Замри.
Хто нас так пригорне ніжно до самого свого серця, хто навчить нас так любити, правду, світло і добро.
Вот тут вот підійди.
Давай, я тут
Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди.
Вот так вот.
Подожди, Оля!
Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди, нас захистять, захистять від біди.
А що? А ну ще йди включи. Хай ще нам поспіває, бо ще нам треба прикрасити гарненько, щоб була гарна.
Да? Ти готова?
Щільненько, щільненько прикрашайте.
Хто найкраще в світі вміє нас любити, нас цінити, хто дарує ніжність, ласку, радість світлу і тепло. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Хто нас так пригорне ніжно до самого свого серця, хто навчить нас так любити правду світлу і добро. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна, тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди, нас захистять, захистять від біди.
Полінка.
Подивіться, будь ласка, які гарні у нас вийшли.
От так, смотри, як гарно.
Вставай, дивись.
Ось упав. Квіточка твоя, до речі.
Вірунька, вставай десь.
Веронічка.
Найрідніша серцю людина, правда? І давайте з вами пригадаємо, як ми можемо охарактеризувати і сказати, яка моя мама. Зараз швиденько подумали, я запитую, а ви відповідаєте. Філіп, яка твоя мама?
Ласкава.
Ласкава. Кіра, яка твоя мама?
Любима.
Улюблена, да? Ванечка, яка твоя мама?
Добра.
Добра. Кіра, яка твоя мама? Кір.
Сама найкраща, кажи.
Даша, яка твоя мама?
Найкрасивіша.
О.
Злата, яка твоя мама?
Добра.
Добра. Веронічка, яка твоя матуся?
Щаслива.
Щаслива, супер. Тарасик, яка твоя мама?
Щаслива.
Ти щаслива, ну клас. Полінка, яка твоя мама? Турботлива, супер. Лєрочка, яка твоя мама? Ти турботлива. Кіруся, яка твоя мама?
Турботлива, яка піклується.
Суперова?
Ух ти!
Супер. Матусі, ми вам від щирого серця дякуємо. Ви в нас ласкаві, ніжні, турботливі, щирі, найкрасивіші, найулюбленіші, най-най-най-най-най. Ми вас любимо!
За організацію дякуємо Олені Володимирівні.
Не хочеться утро.